Чи могли ми уявити собі, що майже кожен івент ми будемо розпочинати з хвилини мовчання? Такої культури святкування немає в багатьох країнах світу. Ти є там євангелістом гостинності. Прояв гостинності від ведучого – це, власне, теж мій головний інструмент.
Угу.
Перший івент, він був взагалі, мені здається, що у школі.
А пригадуєш якийсь такий недолугий жарт?
Ні, я таких жартів не було. Кожна криза, яка б вона не була, це завжди час нових можливостей.
Стриманість та скромність. дві тисячі двадцять другий рік змінив концепцію проведення заходів в Україні. Антон Поліщук, івентор, ресторатор, ведучий, про те, як війна змінила підхід до свят. У програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк у четвер о вісімнадцятій тридцять. Не пропустіть!